Мої вітання. Вівторок, третє вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Гість студії адвокат Микола Кудрявцев. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Маємо інформацію про те, що у Києві апеляційний суд розглянув скаргу Сергія Одарича. Розкажіть про подробиці з зали суду, про рішення судді, взагалі про ту атмосферу, яка була там.
Дійсно, сьогодні відбулася доволі серйозна, знакова, я б сказав, подія, для, яка матиме значення для процесу поновлення Сергія Одарича на посаді міського голови. Сьогодні я, на жаль, не був присутнім в судовому засіданні, адже спір іде між Сергієм Одаричем і Черкаською міською радою, де за законом я не маю права представляти інтереси. В суді його інтереси відстоювали адвокати Наталя Даньковська, депутат Черкаської міської ради, та Валентина Теличенко. І телефоном вони мені повідомили про результати сьогоднішнього розгляду. Сьогодні суд е, фактично визнав своєю ухвалою те, що суд першої інстанції під час розгляду неправомірно відмовив Сергію Одаричу у розгляді е, питання щодо законності е, дій територіальної виборчої комісії і Черкаської міської ради, коли до складу Черкаської міської ради було введено е, наступного депутата, а саме Арсенюка. Е, Я нагадаю нашим глядачам те, що пан Арсенюк зайшов до складу Черкаської міської ради буквально напередодні голосування за відставку Сергія Одарича. А причому зайшов, як стверджує Сергій Одарич у своїй скарзі, з значними порушеннями. Наголошую те, що процес заміщення вибувшого депутата має відбуватися на черговій сесії, наступній після вибуття певного депутата. В даному ж випадку ця сесія, на якій було представлено територіальну виборчу комісію пана Арсенюка депутатам, із чого мали б розпочатися його повноваження, вона була позачерговою. Це не дрібниця, це серйозне порушення законодавства. Якщо ви пригадаєте, питання, одним з питань законності відсторонення Сергія Одарича з посади міського голови є кількість голосів, необхідних для його відставки. І спори точилися доволі серйозні і до суду, і в судовому засіданні. Скільки ж потрібно голосів? сорок чи сорок один? В даному випадку ситуація з незаконністю введення пана Арсенюка до складу Черкаської міської ради, вирішення цієї ситуації поставила б крапку в суперечці, і на підставі цього суд міг би чітко задоволити позовні вимоги Сергія Одарича, скасувати незакон... рішення ради як незаконне, оскільки недостатньо депутатів проголосували за його відставку. В даному ж випадку ми мали ситуацію під час розгляду, коли суд першої інстанції відмовився взагалі розглядати це питання і направив його, мовляв, воно має розглядатися в іншому порядку, до іншого суду має подаватися.
По-перше, адвокатами було здійснено також подання відповідних документів до окружного суду, який відмовив також в розгляді цієї скарги, пославшись на те, що це повністю компетенція місцевого суду, тобто Соснівського районного суду міста Черкаси. Але вже, як то кажуть, на той момент вже це не мало значення, оскільки суд вирішив справу по суті і відмовив Сергію Одаричу в задоволенні його позову. Тож сьогодні апеляція, розглянувши всі матеріали справи, підтвердила те, що суд першої інстанції мав розглядати питання про законність введення пана Арсенюка до складу міської ради, як таке, що має надважливе значення для вирішення справи по суті. І сьогодні судді апеляційної інстанції підтвердили, що якщо в ході розгляду цього питання буде підтверджено, що пан Арсенюк був введений до складу Черкаської міської ради з порушеннями закону, а це є нескладне питання, власне кажучи, позачергова або чергова сесія може вирішити суд дуже швидко. Тоді у суддів з'являються однозначно нововиявлені підстави для того, щоб розглядати повторно справу про поновлення міського голови на своїй посаді. І тому вже скоро буквально буде відбуватись розгляд скарги Сергія Одарича до Т В К, до Черкаської міської ради з приводу введення чергового депутата, після чого буде знову проведено розгляд за нововиявленими обставинами в суді першої інстанції, в Соснівському районному суді. Тож це був невеличкий крок, такий серйозний знову-таки, але після того судові процеси ще триватимуть.
Тобто фактично можна говорити про першу судову перемогу.
Так, невеличку, але це серйозна, серйозна річ.
Розкажіть загалом про засідання, яке відбулося, чи були присутні там засоби масової інформації?
Так, наскільки мені відомо, засоби масової інформації були присутні, засідання відбулося дещо з запізненням, тривало порівняно недовго, але подробиці вже, мабуть, нададуть в ефірі самі адвокати, які були присутніми. Я особисто більше зараз опікуюся підготовкою до справи, кримінальної справи, розгляд якої розпочнеться в п'ятницю, вже за декілька днів, шостого вересня.
Наскільки в часі може розтягнутися весь цей процес судовий, як вважаєте?
Як щодо оскарження в адміністративному порядку, я думаю, мається на увазі справа, яка сьогодні розглядалася, я думаю, що він може зайняти ще пару місяців орієнтовно. А щодо, аналогічно, щодо кримінальної справи, я думаю, що всі є умови для того, щоб розглянути кримінальну справу в суді першої інстанції за два орієнтовно місяці. Основна маса свідків, основна маса документів може бути допитана, розглянута, проаналізована і вивчена вже протягом буквально місяця-півтора. Якщо будуть якісь пробіли в справі і суд забажає витребувати якісь додаткові документи, я думаю, тоді може бути певне продовження цього процесу. Але однозначно всі ці питання будуть вирішуватись протягом наступних двох, максимум трьох місяців.
По справі Сергія Одарича почули. Нагадаю глядачам, що це відкритий діалог на телеканалі ВІККА. Сьогоднішній гість студії Микола Кудрявцев, адвокат. І щодо вашої адвокатської діяльності, були такі закиди, що коли ви були керуючий справами міськвиконкому, ви не припинили свою адвокатську діяльність. Один з депутатів, наскільки мені відомо, звинуватив вас у цьому. Прокоментуйте ситуацію загалом.
Так, я знаю про цю ситуацію, я абсолютно відкидаю всі подібні зауваж... звинувачення, вони для, для мене є абсурдними і смішними, тому що депутати не завжди володіють насправді нормами законодавства, але їм дуже хочеться відвернути увагу від тих проблем, які насправді існують у місті. Це, на жаль, стало стилем роботи нової влади, коли з трибуни депутатської лунають запити про проведення перевірок членів команди вільних демократів, колишніх посадовців виконавчого комітету, коли здійснюється тиск на тих посадовців, які ще залишилися на місцях. При цьому роботи не відбувається. Аналогічно тут вирішили створити гучний привід з нічого. Насправді, коли я розпочав, коли я приступив до державної служби, до служби в органах місцевого самоврядування, я моментально я припинив всю діяльність як підприємця. Більше того, я припинив її фактично здійснювати ще коли я був обраний на посаду голови територіальної виборчої комісії, оскільки поєднувати ці діяльності нереально, просто неможливо. От, мною одразу були подані всі заяви про припинення моєї діяльності як директора юридичної фірми, яку я очолював, про припинення підприємницької діяльності. І, звичайно, жодної діяльності як адвокат, як юрист я не здійснював. Я хотів би наголосити, що сам процес закриття навіть юридичної, ну, приватного підприємця, він триває декілька місяців. І тому в реєстрах всі люди, які от обиралися на державну службу, вони могли ще значитись там декілька місяців, наприклад. Ну, я потім про це розповім, про те, як прокуратура перевіряла міську раду. От. Але, звісно, керуючи справами, така посада, я думаю, це зрозуміло всім читачам, коли людина не може фізично здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з наданням якихось консультацій чи, бодай, з виступами в суді, перебуваючи на такій посаді, де вона є публічною особою, де її знає все місто. Тому смішно мені про ці звинувачення просто слухати. І більше того, я навіть хочу сказати, що як представник міської ради я навіть жодного разу поріг судів міста Черкаси та будь-яких інших не переступав. Я жодного разу особисто не виконував свої повноваження як юрист. Я був виключно, так би мовити, менеджером. От. У дві тисячі дванадцятому році набрав силу новий закон про адвокатуру, відповідно до якого всі особи, які мають обставини несумісності, повинні були подати, за новим законом, наголошую, заяву про зупинення адвокатської діяльності. Це було таке нововведення, воно вирішувало конфлікти між тими людьми, які мають якісь посади, і одночас вони колись отримували адвокатське свідоцтво. Відповідно до вимог цього закону, мною було подано таку заяву у дві тисячі дванадцятому році до адвокатської, до Ради адвокатів, яку було задоволено, і з дві тисячі дванадцятого року моя діяльність вважається зупиненою офіційно з відповідним рішенням. Тобто вимоги закону тут мною також дотримані були повністю. І лише в цьому році, В дві тисячі тринадцятому через певний час після звільнення я звернувся з заявою про поновлення, як цього вимагає знову-таки новий закон. Тобто жодних порушень в моїх діях не було. Але я хотів би також зазначити, що от ситуація з подібним формальним ставленням, зі звинуваченнями з цього приводу, вона взагалі є характерною не лише для Черкас. Можете пригадати, як декілька разів прокуратура перевіряла, фактично перетрушувала всі дані про е, посадовців, призначених до Черкаської міської ради, коли претензії були до секретаря колишньої міської ради Горкуна, до директора департаменту Ольги Швець, які формально залишалися десь з незакритими там, підприємницькими і так далі, і тому подібне. І, на жаль, така ситуація спостерігається і по багатьох районах області, коли, наприклад, якщо я не помиляюсь, Кам'янський міський голова, я не можу стверджувати точно, але десь мав незакрите чи приватне підприємство оформлене на нього, яке фактично там багато років не здійснює діяльності, взагалі абсолютно немає жодного контрагента і так далі. Проте правоохоронці використовують це як засіб тиску на посадовців, звільняють їх з посади і так далі. Це дуже сумно, тому що це мені нагадує початок двохтисячних років, коли я працював ще в органах прокуратури. Тоді найгіршими, найстрашнішими корупціонерами в лапках були секретарі сільських рад, землевпорядники і тому подібні особи, які видавали довідки, які відповідали на інформаційні запити. Якісь порушення там строку відповіді на запит або надання довідки з якоюсь помилкою тоді вважалося чудовим приводом для того, щоб притягнути людину до відповідальності за корупцію.
Що трапилося у вашому випадку в історії з вами? Фактично, кажуть, в народі чують дзвін та не знають, де він. Можливо, почули про, закри... про відновлення адвокатської практики і схватилися.
Зрозуміло. Зрозуміло. Підстава була та, що єдиний державний реєстр адвокатів він почав діяти лише в дванадцятому році, бо взагалі був сформований. Тому він дуже недолугий, ще не повністю навіть сформований. Там є багато адвокатів не внесених, які фактично здійснюють діяльність навіть. Я мовчу про те, що записи стосовно припинення, зупинення, це взагалі ще поки що буде протягом року вноситись і так далі. Але показово намагання от звинуватити в будь-якому випадку.
І маємо ще одну історію, в якій ви і перевізники, знову ж таки депутати, які зараз працюють чинні депутати, група певна звинуватила вас в тому, що коли ви були при владі, ви надавали певні преференції перевізникам. Розкажіть, яким саме і що за історія, і все ж таки знову, чи будете ви подавати до суду, можливо, позиватися, як будете діяти в цій ситуації?
Ну, це взагалі вже фантастична історія, тобто хочеться відповісти, одразу запитати в тих депутатів, фантазерів і в посадовців, де я взагалі, де перевізники були. Тобто я за весь час своєї роботи в виконавчому комітеті та навіть за час роботи в місті Черкаси юристом, адвокатом, я жодного разу навіть не обслуговував з юридичної, ну, не надавав юридичні послуги перевізникам чи не судився навіть з ними. Не те, щоб я мав відношення на посаді керуючого справами. Якби ті люди, які ініціювали відносно мене проведення службового розслідування, вірніше не відносно мене, а за фактами там якимось, Вони б е, потрудилися просто подивитися, перевірити посадові обов'язки керуючого справами виконавчого комітету міської ради, то їм би стало зрозуміло, що керуючий справами виконавчого комітету ніколи не мав і не має відношення до процесу ані проведення конкурсів на перевезення, ані укладання угод, ані будь-яким чином взагалі не має відношення до питань житлово-комунального господарства. І що саме цікаве, що це службове проводення, розслідування проводив також керуючий справами новопризначений пан Герасименко. І саме згідно його висновків, як свідчать надані мені матеріали, виявляється, Кудрявцев винен в тому, що колись перевізники уклали угоди з Черкаською міською радою на їх умовах. То я хотів би одразу наголосити на декількох принципових речах. Ну, перше, це зрозуміло, що це абсурдність звинувачень, оскільки я жодного разу не мав відношення до цього процесу взагалі. Друге, це те, що про це проведення і про його висновки, про проведене розслідування і про його висновки мене було не повідомлено, і я дізнався випадково з мережі інтернет. І два місяці чомусь ці висновки від мене старанно приховувались. Тобто я навіть не мав права ані подати свої заперечення, ані поскаржитись, ні оскаржити цей акт розслідування і так далі. І по-третє, хотів би також сказати, що я в свою чергу також зацікавлений в тому, щоб моє ім'я ніколи не згадувалось поряд з подібними звинуваченнями. Бо вчора я подав офіційно також заяву до прокуратури міста Черкаси з вимогою перевірити законність проведення взагалі цього розслідування, законність дій керівника цієї комісії, оскільки матеріали службового розслідування не можуть бути розповсюджені, розголошені, але вони якимось чином були таки розголошені. І третє, стосовно внесення до офіційного документу акту службового розслідування завідомо неправдивих відомостей. Адже під час розслідування не було навіть опитано ані мене, ані працівників юридичного управління, які б могли спростувати ті абсурдні звинувачення, які там містяться. Тому я думаю, що я однозначно після проведення всіх перевірок буду позиватися, буду визнавати дії неправомірними, буду ставити питання про притягнення до відповідальності і хочу показати, що подібні речі, вони вже за межею. Тобто одна справа – це подати заяву про перевірку моїх дій, тут немає ніяких заперечень. Я сам юрист і розумію. А інша справа – це фактично фальсифікувати вже якісь докази, які можуть стати підставою для звинувачення. Цього я не потерплю і я буду добиватися далі справедливості.
Позиватися будете.
Так.
Зрозуміло. Ну і я дякую вам за сьогоднішню розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» гостем студії був адвокат Микола Кудрявцев. Ну а тих, для тих, хто хоче мати більше оперативної інформації про діяльність партії вільних демократів та Сергія Одарича, читайте на сайті пе ве де крапка сі кей крапка ю а. Я дякую вам за те, що ви були з нами. Побачимось.